Вже тиждень не вщухає секс-скандал, що збурив українські соцмережі і найвідоміший серед майбутніх акторів заклад освіти університет імені Карпенка-Карого. Нагадаємо, відомого театрального режисера Андрія Білоуса звинуватили у сексуальних домаганнях та непристойних повідомленнях його колишні студентки. А тепер спливли нові подробиці: самогубство 13-річної доньки і чому мовчить дружина. А також що сказав Білоус у своїй першій публічній заяві після скандалу. Усі деталі гучної справи розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Понад тиждень Україна обговорює гучний секс-скандал в університеті імені Карпенка-Карого. Там відомого театрального режисера Андрія Білоуса звинуватили у сексуальних домаганнях та непристойних повідомленнях його колишні студентки. TSN.ua вирішив розібратися в скандалі і копнути дещо глибше. В ексклюзивному коментарі нашим журналістам гучну заяву зробила колишня акторка молодого театру. Ба більше, сам Білоус вперше прокоментував звинувачення і висловився щодо майбутнього театру. А дівчина, яка першою анонімно заговорила про аморальну поведінку режисера, розкрила свою персону та зробила ще кілька заяв.
Наприклад, коли я писала йому про розклад занять, він відповідав: чому ти хочеш говорити зі мною лише про роботу, а не хочеш мене збуджувати? Згодом він почав активно просити такі речі, як поділитися своїми фантазіями, інтимними фото, відсилав мені свої.
На тлі скандалу, що розгорівся, Білоуса усунули від викладацької роботи в університеті імені Карпенка-Карого до закінчення розслідування. Ще через пару днів актори молодого театру, в якому Білоус керує з 2012 року, подали колективну заяву до Київської міської державної адміністрації, також з проханням відсторонити Білоуса на час розслідування. Поки на неї реакції не було. Журналістка TSN.ua поспілкувалася вже з колишньою співробітницею театру, яка поділилася новими шокуючими подробицями, зокрема з особистого життя самого Андрія Білоуса.
Особисто я сексуальних домагань на собі не відчувала, а ось психологічний пресінг був неймовірний. Після роботи в цьому закладі у мене була серйозна депресія, яка пройшла тільки через 8-9 місяців. Треба розуміти, що це Білоус – диктатор, лідер і чужа думка для нього не має ніякого значення. Найкращі співробітники для нього – це студенти, причому бажано, аби на всіх посадах. Професійний життєвий досвід для нього був абсолютно неважливий.
За словами нашої співрозмовниці, Андрій Білоус дуже змінився саме після трагедії, яка сталася в його родині у 2023 році. В мережі навіть можна знайти новини, які тоді публікували ЗМІ. А саме про те, що під Києвом знайдено тіло 13-річної дівчинки, яка напередодні зникла. Виявилося, що вона вчинила самогубство.
Він дуже змінився після тої трагедії. Я навіть сама питала у колег в театрі, як мені з ним розмовляти щодо цього. Але мені дали пораду зробити вигляд, наче я нічого не знаю. Ця тема в театрі ніколи не піднімалась у колективі, але він дійсно став агресивнішим після цього, і мені здавалося, що усю свою агресію він скидає на інших. При всьому цьому я не можу назвати його поганою людиною. Він трудоголік у повному значенні цього слова. Він любить театр і служить йому на 100%.
За словами колишньої працівниці молодого театру, зараз там панує дуже гостра атмосфера, адже трупа розділилася. Є ті, хто підтримує режисера, і ті, хто просить на час розслідування відсторонити Білоуса від його службових обов'язків.
Колектив розділився, але вистави продовжують іти. Я навіть не уявляю, як акторам зараз, каже наша співрозмовниця. До речі, у цьому ж театрі працює і дружина Білоуса, актриса Ірина Білоус. До речі, як мені відомо, вона вважає, що це все наклеп, тобто неправда, і повністю підтримує свого чоловіка, тому нічого і не коментує.
Журналісти TSN.ua звернулися до Андрія Білоуса, аби він прокоментував ситуацію, яка склалася на даний момент. От що він нам відповів у СМС.
Проти мене вже тривалий час ведеться організована кампанія, метою якої є моє усунення з посади в театрі та отримання контролю над приміщенням театру, який успішно функціонує. Ця кампанія не ґрунтується на юридичних доказах чи доведених фактах, а базується виключно на медійному тиску та наклепах. Жодне з висунутих мені обвинувачень не має підтверджених доказів. Я категорично заперечую будь-які звинувачення у харасменті чи інших протиправних діях і маю намір це довести в правовому порядку. Мною подано офіційну заяву до поліції і наразі ведеться перевірка. У зв'язку з цим я також подав заяву про прискорення цієї перевірки.
Білоус підкреслив, що за інформацією, оприлюдненою 31 січня на сайті Головного управління Національної поліції Києва, на даний момент жодних заяв від осіб, які нібито постраждали від його дій, до поліції не надходило. Він запевняє, що має достатньо доказів на підтвердження своєї позиції, які вже передані на розгляд досудового слідства.
Доки триває слідство і правоохоронні органи не оприлюднять офіційні висновки, я не можу надавати додаткову інформацію.
Журналістка TSN.ua запитала режисера, чи правда, що на зборах трупи він сказав, що якщо його з якихось причин звільнять з театру, усі вистави, які він поставив як режисер, він заборонить для показу. Андрій Білоус відповів наступне.
Це моє право, яким я можу скористатися по завершенню ліцензії, яка є в театрі, а можу не скористатися. Наразі ліцензія діє до кінця сезону.
Нагадаю, що все почалося з анонімного відео на ютуб-каналі з назвою «Гвалтівник Білоус». Анонімна дівчина розповідає про непристойні повідомлення, які писав їй викладач, та психологічний тиск з його боку. Водночас опис самого ютуб-каналу обіцяє повномасштабне оприлюднення доказів злочинів викладача. Також невідомий власник каналу заявляє, що Андрій Білоус має бути звільнений та сидіти у тюрмі.
Навчальний заклад відреагував на анонімні звинувачення на своїй сторінці у Фейсбук і попросив надати докази.
Останнім часом мережею невідомими особами поширюється інформація про начебто неетичну та протиправну поведінку одного з викладачів нашого університету. Київський національний університет театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого завжди стоїть на засадах законності та поваги, довіряючи лише офіційним джерелам інформації та доведеним фактам. На сьогодні жодних офіційних заяв на адресу адміністрації університету не надходило.
Адміністрація порадила звертатися з фактами до правоохоронних органів, а також нагадала, що у навчальному закладі функціонують психологічна служба та скриньки довіри. Водночас у виші заявили, що не отримували скарг від студентів. На сайті університету повідомили про те, що 21 січня 2025 року Київський національний університет театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого звернувся із заявою до Національної поліції України з метою перевірки поширеної інформації та надання їй відповідної правової оцінки. Раніше юридичною службою університету було розпочато негайну службову перевірку. Однак сніданку з 1+1 все ж таки вдалося поспілкуватися із колишньою студенткою університету, яка першою розповіла свою правду про скандального режисера Білоуса. Це з її ще анонімного відео все почалося. Але вона наважилася зробити це ще раз і вже не приховувати свого обличчя.
Я почала, я поїхала, я зрозуміла, що про це треба говорити. Я розумію все, що відбувалося, це ненормально.
Дівчину звати Софія Сапожнік, їй 23, і вона мешкає в Америці. За словами Софії, спочатку їхнє спілкування з Білоусом було формальним, а пізніше він почав надсилати більш особисті та недоречні запитання й повідомлення. Софія розповідає, що Білоус запитував, чи подобаються їй хлопці чи дівчата, надсилав фотографії інтимних місць інших студенток, а також просив надіслати подібні фото.
Надіслав фотографію інтимного місця якоїсь студентки, і мені написав під цим: а чи зможеш зробити ти так само?
Примітно, що помічниця з адміністративних питань ректора університету Карпенко-Карого Ольга Сухова заявила, що пан Білоусов заперечує всі звинувачення Софії Сапожнік.
З'явився репортаж, де та особа, яка його звинувачувала, вона відкрила своє обличчя, назвала себе. Він повністю заперечує ці звинувачення, щоб ви розуміли. Дякую тим, хто наважились і хто написав заяви, які надійшли сьогодні зранку.
Інформацію про сексуальні домагання поширили також актор та випускник університету Валерій Філіпенко та балетмейстерка молодого театру Лідія Соклакова. Вони закликають постраждалих ділитися своїми історіями. Філіпенко додав, що про поведінку Андрія Білоуса давно відомо у театральній бульбашці.
Я в деталях чув ці розмови про ці випадки.
Бачив на власні очі ці переписки, тобто тому я розумію, що це правда.
Філіпенко зазначив, що раніше, цитую, були спроби зробити це публічним від людей, яких я особисто знаю, і у яких точно немає причин брехати і чинити наклеп. Але тоді дівчата і жінки відмовлялися давати свідчення через страх. Проте зараз, за його словами, є люди, які готові давати свідчення. Наразі у мережі збирають анонімні свідчення проти Андрія Білоуса. Ініціатори планують звертатися до правоохоронних органів. Про це повідомив один з ініціаторів і випускників університету імені Карпенка-Карого та актор Валерій Філіпенко на своїй сторінці у Фейсбук. Зі слів Філіпенка, зараз він працює з юристами, щоб зібрати свідчення постраждалих, оформити їх належним чином і подати заяву до Національної поліції.
На жаль, законодавство з приводу харасменту в Україні наразі дуже недосконале. Проте з нами працюють прекрасні юристи, які хочуть максимально якісно зібрати і оформити матеріали. Від цього дуже залежить подальший успіх справи.
Валерій Філіпенко створив анонімну форму, де постраждалі та свідки можуть поділитися своїм досвідом. Актор закликає не замовчувати ситуацію.
Вже надходять перші анонімні свідчення, і я, якщо чесно, в шоці від цих історій, і не тільки про Білоуса. Про деяких героїв я б ніколи не подумав, натомість ще до сьогодні відкрито захоплювався їхньою діяльністю.
За словами Філіпенка, наразі є вже 54 звернення від людей, які були потерпілі від дії режисера чи були свідками аморальних дій зі сторони Білоуса, а також інших викладачів університету чи людей, які мають відношення до театрального чи кіномистецтва. Також є декілька дівчат, які готові свідчити проти режисера, якщо його буде звільнено з посади директора та художнього керівника молодого театру і буде звільнено з університету Карпенко-Карого. А кому вірите ви у цій гучній справі? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.